Софія Романів навчалася на магістерській програмі факультету журналістики університету Франка. Після того, як стався розголос у справі про підозру в домаганнях до студенток з боку професора Йосипа Лося, Софія вирішила не продовжувати тут навчання. Розчарування і сором – те, що я відчуваю після останніх новин про рідний факультет, написала дівчина на своїй фейсбук-сторінці, додавши заяву про відрахування.
Мене дуже розчарувала і здивувала позиція факультету. Дуже довгою, як на мене, була реакція і недостатньо радикальною. Попри те, що багато студентів вимагали якихось дій і рішень, факультет досить довго мовчав і в своїх соцмережах так само мовчав. Власне, мій, моя заява стала таким маніфестом своєрідним, яким я бажаю залучити увагу і викладацької, і студентської аудиторії до того, щоб не мовчали і боролися за кращу якість освіти, за свої права і боролися за справедливість.
На факультеті журналістики кажуть, що Софія наразі єдина студентка, яка вирішила припинити навчання з власної волі після розголосу, та обіцяють більш уважно реагувати на подібні випадки, каже заступниця декану з навчально-виховної роботи Наталія Шайда.
Софія прийшла в кабінет до мене з заявою е, про відрахування. Я поцікавилася, яка причина відрахування. Вона сказала, що е, її надзвичайно засмучує той випадок, який склався з професором Лосем, і вона не хоче навчатись на факультеті журналістики. Такий випадок перший в нас на факультеті, і це дуже прикро. Напевно, є якась прогалина, чому так стається, і ми будемо над тим працювати, щоб в подальшому, звичайно, більше це не повторювалося.
Інколи поведінка окремих викладачів шкодить репутації всього університету, каже освітня омбудсменка Надія Лещик. Є також випадки, коли студенти звертаються щодо нетерпимості та цькування щодо них з боку викладачів.
Перш за все, я хочу закликати студентів не боятися, і для того, щоб довести е, такі сексуальні домагання до логічного завершення з певним покаранням, вони мають фіксувати. Це може бути відео, аудіозапис, світлини, можливо. Це дозволяється з метою захисту своїх прав здійснювати таку фіксацію, звертатися до певних органів, може, може бути до поліції, це може звертатися до університету і етичної ради університету, етичної комісії, вона створена у всіх закладах вищої освіти. Можна звертатися до мене як до освітнього омбудсмена.
Нагадаю, львівська журналістка Катерина Родак написала на Фейсбуці про домагання викладача факультету журналістики ел ен у імені Івана Франка Йосипа Лося. Після цього інші жінки також почали ділитися подібними історіями. В університеті скликали комісію. Спочатку викладача відсторонили від роботи. У коментарі Суспільному раніше він зазначав, що це все наклеп і збирався подавати позов до суду.
Зараз стало відомо, що професора Лося таки звільнили з університету. Упродовж дня на телефонні дзвінки він не відповідав. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне, Новини Львів.